Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Безсмертний, помилуй нас, смертний, помилуй. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога всі мене породила, Господи, помилуй.
І сьогодні ми повинні чесно сказати, що без Степана Бандери не було б вільної незалежної України. Це є факт, який неможливо спростувати. Тому сьогодні багато патріотичних партій, Українська народна партія, Конгрес українських націоналістів, інші організації звертаються до президента України з тим, щоб відзначити Степана Бандеру Героєм України.
Від імені Українського інституту національної пам'яті я вітаю вас всіх з великою датою в історії України – сторіччям від дня народження Степана Андрійовича Бандери. Степан Бандера – український герой, який поклав своє життя за волю України, за українську державність. Він визнаний історією, визнаний своїм власним поколінням героєм. Він став легендою, уже будучи ще молодою людиною. Проголошення української держави.
Сторіччя від дня народження нашого провідника Степана Бандери.
В Кремлі Керин послав своїх вбивць Сташинського. І до сих пір їхні духовні нащадки сидять в Москві. Прогресивна громадськість називає їх кремлять.